Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради від карт Таро та загальна порада на завтрашній день для нас усіх від колоди Магічне Таро. На завтра, 5 червня 2025 року. Загальна енергетика дня на завтра. Сімерка кубків. Нас буде уносить кудись в мечтання, в якесь майбутнє. І карти пропонують нам знімати розові очки, спускатися на землю і реальним тверезим поглядом подивитися на свої справи, які вони є насправді. Да? Мечтать масштабно – це прекрасно. Хотіти багато – це прекрасно. Але завтрашній день ми знімаємо розові очки, спускаємось на землю і дивимось конкретно, що нам на даний момент потрібно, куди ми звертаємо свою увагу, на щось одне, определяємося, що це, і б'ємо в одну точку. Витать в облаках в завтрашньому дні, ну, якось не дуже. Але нам буде хотітися цього робити, да? І ми будемо в стране розовых поні. Так. Для знаків землі порада: Діви, тільці, козероги, сімейні цінності. Зверніть увагу на свою сім'ю, на другу половинку, на батьків, дітей, внуків. Позвоніть, кому не дзвонили давно, провідайте батьків, дітей, напишіть добрі слова внукам. В общем, сімейні цінності завтра у вас на першому плані. І проблеми ваших рідних і близьких завтра вийдуть на перший план. Можливо, комусь треба допомогти, про когось позаботитися, комусь дати пораду, підказку, або просто поцілувати і обняти, і нагадати, що ви їх любите. Далі у нас ідуть знаки огня: стрільці, овни і леви. Мечтатель. Хочу сказати, що у вашому житті дуже багато інтернету. І в завтрашньому дні треба задуматися, да? Чи не прибрати хоча б на якийсь час комп'ютер, планшет, телефон із свого життя. Можливо, треба ограничити, тому що у вас пічкають інформацію, яка не соответствує реальності і дійсності. І ви можете заплутатися, заблудитися. Вас так затягне отуда в комп'ютер ця рука, да, що ви потім відірветеся від реальності. Так що зверніть увагу на це. Далі у нас ідуть водні знаки: скорпіони, риби і раки. Неопределенность, взрыв мозга, да, в голові не поймеш що. Дьявол, <laughs> дьявольонок душить ангелятко, вірніше, ангелятко душить дьявольонка, дьявольонок сопротивляється, і це такий взрыв мозга в голові. День може бути, коли мозг закипатиме, будьте до цього готові. Да? Не давайте вашим думкам негативним чи позитивним, чи взагалі кавардаку в голові керувати вашими емоціями і підталкувати вас до якихось необдуманих рішень, слів чи поступків. Постарайтеся усмирити і ангелочка, і дьявольонка, закрити кришечку і погасити оцей огонь у вашій голові. Це ваша головна задача, водні знаки.
І знаки повітря. Порада для вас: близнюки, терези і водолії. І водолії. Порада для вас. Отчуждение. Зав'яжіть завтра свій язичок на узілок. Молчание золото. Це ваш завтрашній да, такий закон на завтра. Да? Побудьте в тишині, промовчіть там, де хочеться щось ляпнути, просто будьте наблюдателем, одійдіть немножечко в сторонку і понаблюдайте, які дії будуть предпринимати інші игроки, інші актори в завтрашньому дні. Всім бажаю тихої, мирної ночі, без тривог повітряних і душевних, і завтрашнього продуктивного дня.